Доброго дня, діти! Я запрошую вас сьогодні на заняття. Діти, погляньте, наша маленька лялечка втомилася і лягла відпочити на ліжечко. Погляньте, яке в неї ліжечко гарне. Воно складено з цеглинок. А у цієї лялечки нема ліжечка. Давайте побудуємо для лялі ліжко, щоб вона теж відпочила. Мені знадобиться цеглинки. Я візьму цеглинку, покладу її широкою стороною на стіл, потім до неї присуну ще одну цеглинку і ще одну цеглинку. З іншого боку я поставлю, це буде в нас спинка, і з цього боку спинка. Ось таке ліжечко в мене вийшло. Лягай, лялечка, відпочивай. Ось так. Погляньте. Ліжка для лялечки. Діти, я чекаю на ваші роботи. До побачення!